Робимо начинку для ковбаси домашньої. М'ясо свіжина. Ось пообрізали з ляшок м'ясо. Ріжемо отакими кусочками, ось такими. Ось сюди ще сало будемо різати. Ось ми гуртом. Гуртом робимо, гуртом і їмо, да? <laughs> Робимо начинку для домашньої ковбаси. Потім у кишки напхаємо, в духовці зажаримо і будемо їсти.
А на Новий год на ялинку повісимо.
<laughs> Ну да, по теперішнім цінам то буде як гарна іграшка. Сало дороге, м'ясо дороге, але в нас своя свіжина, своє м'ясо, своє сало. Ось мене внук допомагає. Сильно хоче ковбаси домашньої. Та, внучок?
Да, бабуля.
Так. Ти хотів щось спитати мене?
Ні.
Ти знаєш, як ковбаса робиться, Роман?
Бабуля, розкажи, як робиться ковбаса.
А як робиться ковбаса? Ось ріжемо кубиками отакими маленькими. Ось, бачите, якими? Отакими маленькими кубиками ми ріжемо сало і м'ясо. Потім сюди додаємо, давимо часник сюди, перець чорний мелитий, паприку я сюди додаю. І приправу до м'яса ще додаю. Потім перемішуємо, солимо, перемішуємо гарно і напихаємо у тонесенькі такі кишки, як пленочка така, ми так їх чистимо, а чистимо на двох гвоздях ті кишки. Дуже цікаво, забулася показати, як ми це робимо на другий раз. Ось скоро заріжемо друге порося, тоді покажу, як ми, точно покажу, як ми чистимо. І покажу, як я ще кендюх також от шкури. І така тоненька тільки пластина кендюх виходить. Бачите, як внук гарно знає, як різати потрібно на ковбасу. І потім начиняємо кишки, тільки не дуже плотно. І через м'ясорубку начиняємо. І потім на жаровню і в духовочку. І витягуємо смачнющу, присмачнющу ковбасу. Ось так ми робимо домашню ковбасу з м'яса. Як буду робити з печінки, тоді покажу, як з печінки роблю, робимо. Паприка в мене є, перець є, часник треба ще начистити.
Да, Захар? Поможеш чистити? Ромка ось допомагає різати, а Захар чесничок зараз
Так.
Па, знаєш анекдот про ковбасу?
начистить.
Ні, дочко, не знаю.
<laughs> Не може так.
Про ковбасу не треба розказувати, її треба їсти.
<laughs> Ось так. Ось так ми робимо домашню ковбасу. Ми вчора різали, а м'ясо відпочило, а сьогодні ми робимо таку заготовку. Сало вже ми посолили. Половину з перцем і солю, а половину з солю тільки. І часник туди й туди. Кабан вийшов у нас, був великий, так що ось так ми робимо.
Ну, нога, кажи, яка.
Да, нога у нас здорова.
Я.
Зараз я покажу. А ну, дай я з ножем пройду. Ось дивіться, яка в нас нога. Отако. Вес, звісно, бровий. Ратиця здорова така. Гарний, гарний був кабан. І гарна в нас буде що? Ковбаса. Ось так ми робимо домашню ковбасу на жаровнях духовки. Домашня ковбаса. Ось о, начинена в кишки домашнім стародідівським способом. Отак. Протокмачили туди, натовкмачили. І ось така виходить в нас ковбаска. Отака, дивіться. Там сальце, приправа до шашлика, там перець, часничок. І отак зажарена у духовочці. Отака ось кусочок покажу рукою. Рукою роблено. Отака. Кусочки маленькі різали, показувала, а тепер отак начиняємо ось дідівським способом.
Вона тоді добріша.
Як слабонервним не дивиться, <laughs> нервовим. Але ми так любимо, ми так начиняємо, бо не знайшла м'ясорубку ручну, тільки електрична. І отака, виходить, у нас оце ось такі колечка, більші, менші, які виходить. Ось, дивіться, яка. Це довга така ковбаса. Отака. У духовці жариться. Оце жарились, в духовці другу порцію <clears throat> поставила. І отак воно вже закінчується.
Отака в нас получилася ковбаса. Так, хотіла б я, знаєш, ще яку? Печ... Печіночну. А ну, да, принеси мені сюди.
Казать?
Це в нас м'ясна. А оце ось ми зробили печіночну таку. Ось така печіночна ковбаска в нас зажарена така. Получилась в духовочці. Зараз я її одламаю і покажу. Отака всередині. Зробила сюди зажарку із моркви і цибулі. Ось така вона, бачите? Зажарка. М'ясо сюди перекрутила, сало, печінку. Вбила сюди два яйця, перець чорний, сіль. І ось начинили в кишки і зажарила в духовці. Це з печінки така, бачите, подивіться, яка краса. Так. Отака печіночна у нас колбаска. Смачнюща, а оце така м'ясна. Ну, ви бачите, яка. Сало, м'ясо. Це ще пережарювати. І воно, дочка, кінчає начинять. Це довга попалася кишка. Ну, якраз усе влізе туди. Так мачутушкою тою набиває вона, затопчує, продвигає рукою. Ось так, отаким способом, який нам передався від діда баби, <laughs> від батьків.
Ну тоді, мабуть, не через сітку таку напихали, а через скляну лампу, мабуть.
Через скляну лампу, ні, Сніжана, це ми зараз ось взяли із соковижималки е, оцю, як її, ось ось сі, сіточка оцю.
Сітку.
Покажи сюди ближче.
Ну, сітка за соковижималки, що там.
Мені не видно. Ось, бачите, отака. І оце ми так токмачимо. А раніше з проволоки алюмінієвої крутили таке, отаке робили колечко, дві, такі дві з проволоки ручечка така, і робили, напихали.
А, да, я пам'ятаю, да, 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 коль, ко- ко- колечко. Угу. Ага. Да, пам'ятаю. Ага, да.
Бо так ми раніше робили. А потім отак робили через трубочку, а потім через м'ясорубку. А це обшукала скрізь м'ясорубку і ніде я не знайшла. То ми вирішили, що ми будемо тратити время ось так. А ще, Сніжан, покажи кров'янку, яку ми начинили.
Ну, вона ще не зажарена, тільки жде своєї черги.
Ну, да, жде своєї черги, отака буде в нас кров'янка. О, бачите? Начинили. Потім розкажу, як робила я начинку.
Все.
Все. Отакий в нас сьогодні день. Жарим, смажим, куштуємо, пахне на всю кухню.
Пахне.
Ось так робимо ковбасу по-домашньому.